Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Переживаємо, дорогі браті і сестри, сьогодні неділю святих праотців, а також двадцять восьма рядова неділя після зіслання Святого Духа. Так можемо, щоб краще зрозуміти, хоча б чуть-чуть наблизитися думками до того, що відчуває Господь Бог. Уявіть собі, що у вас є поважна імпреза, якийсь ювілей чи інше якесь велике торжество, що ви стратили багато коштів, зробили гарний обід, коштовний обід, навіть в якомусь дорогому ресторані, рознесли листівки до своїх друзів, до родичів, до знайомих. І ось прийшов той день, ви чекаєте, і вибила година, на яку мали прийти гості, і в кінцевому результаті зал лишився майже пустий. І тут вже, знаєте, з першою годиною це є тривога, а потім невеличка якась паніка, чому, що сталося. Ну і потім виявляється, що хтось там якусь мав причину, хтось пас корову, хтось там, е, дитина плакала комусь. Такі, знаєте, такі дріб'язкові, навіть, навіть не причина. І ви знаєте, так, нараз один хтось не прийде. І воно якось є так, знаєте, ну тяжко. Я завжди, поки батьки були здорові, на свій день іменин завжди скликав всіх отців. У нас є багато, досить, у мене квартира не дуже велика, і ми всі були як в рукавичці. І завжди, коли хтось не прийшов, я знав причину, але мені якось так було, ну, якось так було мені трошки ніяк. Дорогі мої, це є маленький такий, можна сказати, така, такий проблиск, така тінь того, що відчуває Господь Бог. Розумієте? Він неустанно кличе людину. Він неустанно кликав спочатку вибраний народ. І сьогодні є та неділя святих праотців. Оце були його слуги Старого Завіту. А тими слугами це був Це були Адам, Енох, Ной, Мелхиседек, Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей, Арон, Ісус Навин, Самуїл, Давид. Потім були пророки Ісая, Єремія, Єзекиїл, Даниїл, Ілія, святий пророк, який є патроном нашої парафії, святий Єлисей, Захарія, а навіть святий Йоанн Хреститель, як останній пророк Старого Завіту і перший пророк Нового Завіту. І вони неустанно голосили. І ви знаєте, то в нинішньому Євангелії так ще, так ще сказано трошки м'яко, бо інші євангелисти подають, що тих слуг, які запрошували на вечерю, на бенкет до пана, що їх просто з них знущалися, їх били, катували. Наприклад, такого слугу потужного, як святий пророк Ісая, якого називають євангелист Старого Завіту, який так чітко все описав і про народження Ісуса Христа, який написав і про смерть Ісуса Христа. То вони взяли його, розтерли йому ноги і пилою розрізали зверху донизу. І так робили з пророками. Мало хто старозавітніх пророків помер своєю смертю. Мало хто. Когось каменували, когось різали пилою і так далі. Але вони неустанно, дорогі мої, робили ту місію, як слуги, які запрошували на ту вечерю. А та вечеря мала відбутися в домі Отця. І ось тепер ми маємо новий завіт. І сьогодні є інші слуги, які теж не дуже добре трактувалися і не трактуються, яких сатана старається якось, знаєте, так збезчестити в очах людських. І то є свята Мати Церква, то є перші християни, то є перші апостоли, то є перші мученики, то є перші ісповідники віри. Що вони робили? Взагалі, яка місія християнства? Ну, тільки запрошувати, неустанно запрошувати на той бенкет весільний. Рано чи пізно скінчиться той світ. Хочеш того, не хочеш, віриш в це, не віриш, від тебе то не залежить. Прийде час, так сказав Ісус Христос, ангели вострублять на чотири сторони і всіх нас з вами зберуть в Йосафатовій долині. І одні підуть на бенкет весільний, який є приготований, іду приготувати вам місце, а інші найдорожчі мої браті і сестри підуть в темряву кромішню. Оце є правда людського життя. Ті, які не прийняли тої істини. І тому церква по нинішній день, вона нічого іншого не робить, як тільки неустанно запрошує нас. Через то просто треба пройти.
Так як ми заходимо в весільну світлицю. Ну і спочатку, хто стає нам на шляху, це двері. Треба відчинити двері і зайти, чи в хату, коли заходите, маєте двері, в церкву заходите, є двері. І тими дверима це є святі тайни, це є тайна хрещення. Якщо согрішив і перед тобою знову є зачинені двері, маєш ключ, це є тайна сповіді, це є тайна Євхаристії. Церква дала всі ключі, щоб тільки людина могла зайти. Але мені сьогодні ще такий, знаєте, кинувся маленький фрагмент, що ті, які відмовляються, одні мають воле, другі мають поле, третій має суперпричину, він має жінку, вже не треба йти до церкви, має жінку, знаєте. Особливо то, що дуже популярно, одна дитина, і чоловік завжди такий батько, він в церкву не йде, бо він сидить з дитиною. В нього є суперповажна причина. Знаєте? Ну, то. <laughs> І сьогодні, що мені звернулося увагу в Євангелії від Луки, що ті всі, які відмовляються, дорогі мої, вони такі всі дуже культурні. Інші євангелисти подають, що вони били слух. А тут культура. Суціль, суцільна чемність. Вибач мені, прошу тебе, тому що я хочу подивитися на поле, завтра вже дня не буде, то поле десь мені втече, чи хтось його вкраде, чи сусід переорає то поле. Але яка кінцівка? Прошу, вибач мене. Інший каже, я маю воле, йду їх випробувати. Прошу, вибач мене, я не можу прийти. Ви знаєте, та культура така фарисейська, лицемірна. Я знаю багато людей, не раз спілкуюся. Чоловіче, коли ти останній раз був в церкві? Ну, прошу отця, ну я, я є дуже добра людина, вибачте мене. І такий культурний, і поганих слів не говорить, і такий вихований. І я шаную людей, я шаную свою тьощу. Я, ви знаєте, хай моя тьоща скаже, що їй погано зробив. Яка то є суцільна культура? Яка, почекай, я питаю тебе, чи ти підеш на ту весільну гостину, чи ти йдеш до церкви? Ну, в церкву я не хочу. Що правда, то правда. А що мені там робити? Щоб на мене люди дивилися, я на них дивився. А я кажу, нинішня кінцівка, дорогі мої, вони не покуштують моєї вечері, ті запрошені. Ото наша така культура, це є добре. Але якщо вона не є вдіта в плащ духовності, церкви, Бога, вона тебе не спасе. Сьогоднішній сучасний світ вчить так. Ти, головне, будь добрий і спасешся. Ну це є бздура.
То означає церкви – ні-ні, Бога ні-ні, сповіді не треба, але будь добрий. Будь усміхнений до всіх, уступай всім місце, будь культурний, будь там, переведи бабцю через дорогу, дай, поможи комусь там мішок бульби донести до хати. Будь чемний. І то тебе спасе. Доброта потрібна. Але доброта – це не є кладка до неба. Розумієте? Як каже правда віри? Нагадайте собі шість правд віри. Остання правда віри говорить: ласка Божа для спасіння є конечно потрібна. Не доброта, усмішка, це все, це все спомагає нас. Не можна мати в собі ласку Божу і бути злим. То означає, що ти є злий, якщо ти є нервус, якщо ти готовий зубами скригочеш на всіх, якщо ти готовий того, якби тільки дати тобі власть, але якісь ланцюги тебе тримають, тебе роздер того чоловіка чи ту жінку, розумієте? То в тобі нема ласки Божої, це є очевидно. Ласка Божа, як каже катехиза, це є життя Бога в мені. Життя Бога в моєму серці, в моїй душі. Яке життя в Бога в мені, коли я готовий цілий світ розстріляти? І то є очевидно. Але якщо в тобі є ласка Божа, то зразу якось наповнюється серце чимось іншим. Іншими очима дивишся на терпіння, іншими очима дивишся на зневагу в свою адресу, іншими очима нараз кажуть, я кажу, він так тебе ображає, та й отче, немає розуму, то хай Бог йому дасть той розум. Але він не каже, щоб тобі, щоб тобі, і клясти, і так далі. І то є важливий момент, дорогі мої, що сьогодні ви прийшли до церкви. Хто ми є? Я перший, ви і ви так само. Но ми є ті, про які кажеться, вибраний народ відкинув Боже запрошення, а Господь кличе калік, сліпих, кульгавих, всякого роду, всяких таких грішників. Він кличе до своєї оселі, вас кличе, бо ми є духовні каліки, визнаємо це. Ми ж кутигаємо на, на два боки, каже святий Ісая, скільки можете ви шкутильгати на дві ноги, станьте на рівні ноги. Одна нога йде до Бога, інша шкутильгає до, до диявола, одна до ласки кличеться, інша до гріха. Отакі ми є люди. І я знаю, що ми вийдемо з церкви, і знову ті самі гріхи, ті самі гріхи, ціле наше життя, бо ми є сліпі, ми не бачимо, ми кульгаємо, ми є криві, ми є глухі, і я такий в першу чергу. Але Бог нас запрошує. І істинна правда є в тому, що може набагато краще від мене і від тебе, набагато краще є люди, які є чесні, які не надурять, які є справедливі, які сирничка спаленого не візьме без дозволу. Набагато краще люди є поза церквою. Я вірю, може ви таких ангелів маєте вдома.
Але пам'ятайте, не хата є гостина весільна. Не хата, але церква. І може я сьогодні є гірший в сто разів від тих ангеликів, які є вдома. Але яка є кінцівка? Багато покликаних, але як мало є вибраних. Багато є тих, хто сьогодні каже, вибачте, я такий чемний і гречний, але мало є тих, хто скаже, я є грішник, я знаю про це. Але, Боже, ти кажеш йти до церкви в неділю, я не ставлю собі питання, чому, яка причина, але я став, підняв своє тіло, і я пішов до церкви. Мені так не хочеться йти до тої сповіді, бо я розумію, що я сьогодні знову буду чудити. Але, але я вже так давно був в тій сповіді, прошу Отця, висповідайте мене. І приймаєш сповідь те причастя. Я знаю, що мені так тяжко та вервиться, але вже по дорозі хоч десятку змовлю. І ви думаєте, Бог не прийме, Бог прийме вас. Всіх вас тут зібрані. Я знаю, що кожен з нас має гріхи. Але Бог, який народиться незабаром, якого ми очікуємо тут, ясла є пусті, бо Ісус ще є під серце Марії, Він прийшов не до тих гречних, чемних євреїв, яких, як фарисей, молився, я даю десятину, я пощу, я молюся, я, я, я. І Бог каже, іди гуляй. А звернув увагу на того митаря, який був отак погружений в гріхи. Але він сказав собі, Боже милостивий, будь мені грішному. І Господь його оправдав. Оправдав його гріхи. І тому, дорогі мої браті і сестри, приходьмо до святині. Церква – це є весільна гостина. А я би сказав ще так, з чого почав. Церква – це є двері до тої небесної оселі, до тої небес... до того небесного бенкету і до того небесного весілля. І як вам буде приємно, коли, коли прийде ангел, щоб завести, і ви скажете, Боже, гріхів маю так багато, як на дні моря піску. А Господь скаже, заходи, бо ти не погордив моєю церквою, ти не погордив моїм запрошенням. Так, ти, може, як кривий, сліпий, глухий, але сьогодні ти будеш на моїй гостині. Бо було багато покликаних, але таких, як ти, вибраних було мало. І тому, найдорожчі мої, буде незабаром різдвяна сповідь. Приготуйтеся, висповідайтеся і ніколи не піддавайтеся тій спокусі Злого Духа, для чого тобі сповідь, ти і так будеш грішити. А чи ти знаєш, що ти ще нині будеш жити?
А може, та сповідь для тебе буде спасена. І тому Бог не буде судити тебе за гріхи, але Бог буде дуже жорстко судити людину за те, що вона була два кроки до води і не хотіла вмити свого обличчя. Оце є проблема. Не проблема, що ти маєш випачкану душу і серце. Не проблема в тому. Проблема в тому, що ти маєш воду. Уявіть собі, ти приходиш додому такий, що від тебе і чути, і брудний, і такий, що просто кусками відвалюється болото. І ти вдома маєш душ, маєш ванну, маєш теплу воду. І ти такий брудас лягаєш в чисту постіль на ліжко. Ну це ж кукуріку така людина. І тоді нормально скидаєш брудний одяг до пральні, а сам ідеш і вимиваєш своє тіло. І незалежно, що завтра ти знову підеш на працю, де знову прийдеш брудний. Знову підеш брудний. Але знову прийдеш додому і очищаєш своє тіло. Аналогічно, дорогі мої, робіть зі своєю безсмертною душею. Аналогічно, согрішив, Боже, прости мені. Маєш тяжкі гріхи, прийди і прийми тайну сповіді святого причастя. Оце Господь найбільше цінує, що ми приймаємо Його запрошення і Його безмежну ласку до нас, грішних людей. Ісусе, зроби так, щоб наше місце в небі не було порожнє. Амінь.